Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож Україною, щоб дослідити чудові Карпати. Ми побачимо красиві ліси, високі гори та багато дерев, які там ростуть. Наше заняття буде дуже веселим. Ми будемо рахувати предмети, які будуть з'являтися на екрані. Пам'ятайте, що природа – це наш великий друг і рахувати дуже цікаво. Поглянь, будь ласка, на цю картинку і скажи, скільки лисичок зображено на малюнку. Так, молодці, одна лисичка. Давай тепер уважно розглянемо це зображення. Скажи, будь ласка, скільки гор на малюнку? Вірно, дві гори, висока та низька. Скажи, будь ласка, скільки дерев на цьому зображенню? Молодці. Три. Один, два, три. Порахуй, будь ласка, скільки будинків на цій картинці. Все вірно, чотири. Поглянь уважно на зображення і скажи, скільки на цій картинці ти бачиш грибочків. Так, вірно, на малюнку п'ять грибочків. Молодці, дітки! Сьогодні ми здійснили чудову подорож Карпатами і разом рахували не лише дерева, а й веселу лисичку, гриби та будинки. Ви всі проявили себе справжніми дослідниками. Пам'ятайте, що природа навколо нас сповнена цікавих об'єктів, які ми можемо досліджувати, рахувати і вивчати. На наступному занятті ми знову вирушимо в нову пригоду. До нових зустрічей!